Мої вітання глядацькій аудиторії. Мене звати Юлія Литвиненко. Я вітаю вас із Києва і вітаю нашого гостя Юрій Гудименко буде з нами на зв'язку. Я завжди думала, Юрій, що я зроблю з вами інтерв'ю як з громадським діячем, як з істориком. Ми поговоримо про вашу книжку «Історії війни». Аж раптом я представлю вас як військового. Ви все ще в статусі молодшого сержанта Збройних сил перебуваєте? Чи що?
Поки що так.
Поки що так.
Поки що так.
Півроку важкого поранення, півроку реабілітації не лише в Україні, а й в Сполучених Штатах. І це ваша історія, це частина тепер загальної історії. Я хотіла би запитати вас як військовослужбовця і як історика. А коли російсько-українська війна буде історією, перетвориться на історію, яку ми будемо згадувати? Ви бачите фінал цієї історії?
Ви знаєте, на історію вона, ну, як це філософське питання насправді, тобто я б не хотів сприймати його як запрошення до прогнозування, тому що для цього є трошки інші люди, і зараз, якщо чесно, щось прогнозувати абсолютно неможливо. Але якщо підходити до цього питання як філософське, то історію воно стане, коли всі інші війни, коли помирають всі безпосередні учасники. Тобто це ще дуже і дуже-дуже не скоро. Я сподіваюся.
Яке враження на вас справило останнє інтерв'ю очільника Офісу президента? Єрмак каже про те, що війна може раптово закінчитися. Я навіть не виключаю того, що нам і не оголосять про завершення війни, тому що деякі наші союзники припускаються думки, що ми не можемо публічно визнати перемогу ані України, тому що вони всі бояться ядерної кнопки Росії, ані Росії, тому що тоді ми і так повага до і шана до інститутів, які мали би гарантувати нашу безпеку, до світових інституцій, похитнулася, і вони не можуть завдати такого нищівного удару самим собі, щоб визнати, не дай Боже, силу Путіна. Однак в цій ситуації ми залишаємося сам на сам. Ви не виключаєте того, що якщо допомога нам буде зменшена від наших союзників, то ми будемо думати, як нам діяти далі.
Дивіться, давайте окей, давайте відповідати на питання по черзі. Якщо, ну, я вірю в те, що війна може закінчитись раптово, тому що я просто як історик знаю багато прикладів того, як війни закінчувались раптово, коли прилітав там умовний чорний лебідь, помирав якийсь керівник якоїсь держави, наприклад, так, або просто війська неочікувано втікали з поля бою деморалізовані, як це відбувалося під час наступу союзників, наприклад, у Першій світовій, коли самі генерали з Генерального штабу приходили до безпосереднього політичного командування і казали про те, що вести війну більше немає фізичної змоги. Все, крапка. І Але раптово не означає в тиші. Я, чесно кажучи, не уявляю перемогу в тиші і не можу згадати ні одного прикладу. Тобто просто, ну, це просто емоційно неможливо. Ми ж люди, так? Тобто, ну, якщо ми вийдемо, ну, просто давайте згадаємо, як відбувалася, коли була Харківська офензива, да? Коли ми там звільняли землі, коли ми звільняли Херсон. Це ж величезне свято, про нього всі говорять, це квіти на вулицях, це обійми, це радість. Ну, я собі, чесно кажучи, не уявляю, що ми повернемо, ну, коли ми повернемо Крим або там Донбас, коли ми вийдемо на кордони 91-го року, а я вірю, що це рано або пізно відбудеться, і я не уявляю, що всі такі, ну, ок, не будемо провокувати Росію, типу, сидимо вдома мовчки. Ну, це фізично якось, чесно кажучи, неможливо.
Насправді, оці заклики наших союзників робіть і надання зброї рівно настільки, щоб ми не дістали, не спалили їм Москву, боронь Боже, а щоб просто боронили свої кордони. Наскільки це ефективна тактика, на вашу думку? І все, що відбувається сьогодні в Криму, наші можливості. Я от бачу, поки ми з вами почали говорити, я бачу повідомлення про те, що Україна скоро отримує третій дивізіон ЗРК «Петріот» від Німеччини. Для того, щоб цей переломний момент наступив, що нам потрібно, яка зброя? Ми всі очікували, що F-16 до кінця року з'являться, і це може суттєво зламати перебіг нашого контрнаступу. На вашу думку, чого сьогодні ми потребуємо найбільше?
Реби, ракети для літаків, якими можна вибивати радари. Тобто, ну як це виглядає, так? У росіян дуже хороше ПВО, ну це факт, якби. То ми можемо якби погоджуватись, ми можемо не погоджуватись. У них дуже хороше ПВО, дуже хороші реби, дуже добра РЕР-система. Нам потрібно її вибивати, тому що ми суттєво відстаємо. Як це робити? Це можна робити з літаків, тобто є харми, ракети, так, є інші засоби, окрім авіації. Але вибиваючи ПВО, ми даємо простір для авіації, для тих самих F-16. F-16 дуже хороші літаки. Але ж вони не мають, знаєте, як в комп'ютерних іграх, такого чіту, щоб в них щоб їх не бачило ПВО, або щоб їх не можна було збити там зенітно-ракетним комплексом. Так не працює. Вибиваючи ПВО, ми даємо простір для авіації. Даючи простір для авіації, ми розчищаємо шлях для піхоти. Це, ну, дуже проста логіка, дуже, дуже лаконічна і з якою досить важко сперечатись. Але давайте спробуємо подивитися на це з іншої точки зору.
Ми в Україні маємо, на відміну від переважної більшості інших держав світу, ми маємо дуже, дуже непоганий ВПК. Можливо, не надсучасний, але непоганий. То фактично ми маємо говорити про те, що ми можемо або постійно сподіватися тільки на наших союзників, або намагатися в тому числі зробити щось самим. І я знаю, що деякі зрушення в цьому плані є, але цих зрушень може бути більше. Їх може бути більше. Окей, союзники надають нам, умовно, там, далекобійні, дуже далекобійні ракети для того, щоб ми не били по Росії. Але ми теоретично можемо самі. Україна одна з небагатьох ракетних країн світу, в принципі, з можливістю виробництва космічних ракет. Ми можемо з цим працювати. Ми можемо, як показала практика, розвивати все, що пов'язано з дронами, в тому числі і надводними дронами, не тільки тими, що працюють з повітря. Ми дуже багато чого можемо. І нам потрібно в тому числі змінити свою власну психологію. І просто вихід з цього дуже простий, що ми маємо зробити самі максимум з того, що ми можемо зробити самі. Тому що ми самі собі хазяї, так? У інших країн є абсолютно зрозумілі політичні причини і психологічні причини щось робити, щось не робити. Це нормально, це їхній політичний інтерес. Тому що я нагадаю, що нам потрібно сприймати реальність такою, як вона є. І там, перш ніж проклинати союзників за те, що вони не постачають нам великої кількості зброї, не дають авіацію і так далі, і тому подібне, нам потрібно заглянути в нещодавну, в новітню історію України і згадати, чим саме ми допомогли Чечні, чим саме ми допомогли Грузії, чим саме ми допомогли, там, наприклад, Молдові. Так? Тому що, у нас тоді були свої інтереси, у наших союзників зараз інші інтереси. Так буває. Максимально розраховувати на себе виробництво мін, мінометних мін, виробництво боєприпасів, виробництво просто мін, виробництво дронів, виробництво ракет. Максимум з того, що ми можемо зробити, ми маємо зробити. І тоді ця парадигма буде іншою. І упор буде не тільки на дипломатію, а на питання, а що ми сьогодні зробили для того, щоб максимально забезпечити себе зброєю для перемоги.
Ну, ми тут питань до громадян якраз менше, тому що ці волонтерські рухи, які існують і донині, так, Вони продемонстрували, що громадяни в Україні сильніші за державу, за державні інституції. І мені би не хотілося, щоб волонтерські рухи підмінили. Наскільки сьогодні цей діалог між волонтерськими рухами, волонтери як інститут уже, і державною інституцією, урядом, наскільки цей діалог сьогодні є, він існує, і наскільки він суттєвий? Тому що волонтери завжди прийдуть до урядовців, під Кабмін, в парламент, до наших вояків і скажуть, чого ви потребуєте, ми вам допоможемо. Але я не пам'ятаю ситуації, щоб уряд прийшов і сказав своїм громадянам, чого ви потребуєте, ми тут задля того, щоб вам допомогти. От наскільки це ризик в ситуації, в якій ми всі опинилися, розуміючи, що ця війна дуже надовго.
Зверніть увагу, я не говорив слово волонтери, тому що волонтери, по-перше, ніколи жоден волонтерський фонд в Україні не може мати того бюджету, що матиме умовно там Міністерство оборони або будь-яке інше міністерство. По-друге, волонтери вигорають, волонтери займаються своїми справами.
Запаси закінчуються, та.
Так, ну я думаю, що майже кожен волонтер в Україні, якщо не кожен, скаже вам, що починаючи з 24 лютого, фактично зменшується кількість донатів, тому що люди донатили в тому числі з своїх власних накопичень, які, звичайно, що за півтора роки вони просто вигоріли, і економіка, м'яко кажучи, не в найкращому стані, і більше, до слова, зруйнована. Тому, відповідно, що люди донатять менше, і питань до, ну, ніхто не має права щось казати волонтерам. Вони роблять те, що вони хочуть, виходячи зі свого якогось внутрішнього погляду. Так?
Але ж вони ж не можуть підмінити свою державу, насправді, так.
Я зараз скажу швидше до широкого загалу, тому що широкий загал, коли він умовно дивиться новини про те, що там виходить якийсь там український міністр і каже, там, знаєте, от ми сьогодні були на переговорах, і от знаєте, нам не дали там далекобійну зброю. І тут у глядача, який є частиною соціуму, так, частиною суспільства, можуть бути дві дуже протилежні думки насправді. Перша думка: от кляті союзники не дають нам зброю, як ми без неї переможемо Росію. А друга думка: а ми що зробили для того, щоб самим зробити таку зброю? Ну, тобто, окей, ми не можемо самі зробити F-16, це далеко за межами наших технологій, нашої компетенції, ми дуже сильно відстали в цьому, реально дуже сильно, тут питань немає. Але, як показала практика, ми можемо, там, умовно, наш КБ «Луч» розробляє «Нептун», ракету, так, яка вражує цілі на територію Криму отак просто. Ну, тобто, це класна ракета, вона потенційно це конкурент дуже багатьом аналогічним ракетам в світі, і це дуже хороший конкурент. Тобто ми, коли у нас закінчиться війна, ми будемо її, скоріш за все, експортувати. Це прям дуже класна, класна розробка, і вона в нас не одна така, не одна. І мова йде не тільки про ракети. То Мені б дуже хотілося, щоб соціум дивився на такі новини про те, що союзники нам не дали те, союзники нам не дали те, саме в цьому розрізі. І це ж стосується насправді не тільки зброї, це стосується і просто банальних грошей. Окей, союзники там, я не знаю, там не погодили нам черговий транш на 40 мільйонів доларів. Окей, а ми зробили судову реформу для того, щоб до нас просто заходили інвестиції не на 40 мільйонів, а на 400 мільйонів, на 4 мільярди. Ми зробили суддівську реформу, ми полегшили заход іноземного бізнесу, ми полегшили роботу бізнесу тут в Україні, щоб збирати більше податків. Ну, щоб у нас було більше грошей. Ми це зробили? Здається, ні. А тоді, ну, може, ми, ну, на себе також в дзеркало подивимося, скажемо, що у нас претензії мають бути в першу чергу до себе, а в другу вже чергу до тих, хто нам фактично нічим не зобов'язаний. Ну, мені здається, що це було б принаймні логічно.
Ну так, але ж мова йде про те, що ми захищаємо не просто свої кордони, ми захищаємо європейські кордони. І насправді тут так.
Це справедливо. Це справедливо.
Але я от в згаданому інтерв'ю Андрія Єрмака щодо виробництва зброї, то він каже, що наступного місяця відбудеться конференція в Сполучених Штатах щодо спільного виробництва. Тут ще небезпека в тому, що ми маємо це виробництво, напевно, винести за кордони України, щоб не наражатися на атаки з боку Росії. А як ви вважаєте, все, що точиться навколо заяви Залужного своїм інтерв'ю останнім, до чого він нас готує, коли він каже, що ми не будемо ризикувати людьми, що нам треба... Ну і він наполягає на тому, що це має бути, цю війну вже називали війною дронів, що це має бути війна технологій. Наскільки тут ми можемо розраховувати, як ви кажете, на власні сили, адже наші інженери, наші айтішники неодноразово демонстрували таку можливість винайти таку зброю і таку формулу успіху, щоб дійсно ми експортували в подальшому. Ми ж пам'ятаємо історію, коли наша зброя, наші танки, зокрема харківські, посідали перші місця на військових ярмарках і в Абу-Дабі, і будь-де. Наскільки от дійсно все це може нам прислужитися, і чи потрібна якась урядова програма щодо сприяння і розвитку? Тому що це ж не лише там КБ «Луч» чи КБ «Південне», чи будь-які існуючі підприємства мали би займатися. Це мала б бути політика, яка б сприяла створенню нових компаній, освіти, до речі, це також торкається, тому що всі ці інженери, та де вони зараз, хто їх навчає, хто забезпечить нам дійсно можливість і потужні ресурси для того, щоб не просто ми встояли, а дійсно перемогли.
Ну, звичайно, що має бути абсолютна підтримка держави. Це навіть, якщо чесно, це, ну, мені зараз ну, дуже дивно, що ми взагалі і це проговорюємо, тому що, ну...
Ми говоримо, тому що в уряду немає ніякої звітності, вони не кажуть нам програму, вони навіть не кажуть, яка формула, яку економічну модель тепер в рамках існуючої довготривалої війни вони будують.
Так, ну, я ж про що я кажу, що, ну, нам це мало бути відомо апріорі, так? Ми не мали б цього проговорювати в принципі, але ми проговорюємо, і це дуже багато чого говорить про державний апарат, про уряд в принципі, так? І це я вам ще вдячний, що ми не зачіпаємо Міністерство ветеранів, тому що тут я вже, може, розпочну кричати і говорити слова, яких не можна говорити в ефірі. Але в цілому так, ну, мінімум мініморум, який бажано мати, це не заважати. От, ну, те, що от здавалося б, ну, це така елементарна річ, просто не заважати, не чіпати і все. Але я особисто і дуже багато хороших людей, волонтерів, реформаторів, так, вони, наприклад, свого часу витратили неймовірну кількість власного часу, буквально там місяць-два тому, коли просто відбивали атаки державного апарату на виробників зброї і постачальників для армії. Тому що, ну, там уряд видав одну постанову, трактували її там Державна аудитслужба по-іншому, і в результаті, ну, просто до підприємців почали приходити і вимагати гроші, погрожуючи арештом і всім іншим. А це не просто підприємці, це постачальники для армії, це постачальники для Збройних сил України. І цей мінімум не виконується. Ну, дійсно не виконується все. А Залужний, ну, фактично, головна логіка його статті, як я її прочитав, це побажання для нашого українського суспільства, для нашого українського політикуму і для зовнішнього політику також просто зняти рожеві окуляри. Що швидко не буде, що тільки в, мабуть, фільмах фантастичних все виграється дуже швидко і, знаєте, так головний герой, в якого є така легенька така царапина, схожа на таку подряпинку, так, там героїчно уходить в закат, а поза ним залишаються трупи ворогів. Так лише в кіно. А насправді нас чекає дуже довга і дуже серйозна боротьба за наше виживання, і ця боротьба буде важкою, неприємною, кривавою, і на цьому шляху буде багато не тільки перемог, але й поразок. І чим швидше ми всі, глобально всі, весь, не просто українці, там, не просто військові там, або ветерани, які і так все, до речі, чудово розуміють, не тільки там люди, які чекали, а були такі, які чекали контрнаступу просто, знаєте, з попкорном, хоча на тому боці контрнаступу це просто кров, ампутації, кишки, які вивалюються з животів і так далі. Що ми всі маємо зняти ці рожеві окуляри і дивитися в нашу реальність такою, як вона є. Її важко сприйняти одразу, тому що вона неприємна. Але якщо її не сприйняти, то, ну, просто можна не вижити. Фізично. От фізично не вижити.
А скажіть, насправді тут мова йде про людський капітал, мова йде, та, і Залужний всіляко сприяє тому, щоб захистити, перш за все, військових. І це зрозуміло. Ми зі своєї вже власної історії, ми пам'ятаємо за часів незалежної України, коли миротворчий контингент, український миротворчий контингент брав участь в подіях в Іраці, ви це чудово пам'ятаєте, це вже на нашому з вами віці трапилося.
Угу.
Коли ми говоримо про союзників і ми використовуємо військову доктрину НАТО, ми використовуємо натівську техніку, чому ми не кажемо про те, що цей військовий контингент НАТО також допомога, якої ми сьогодні потребуємо? Ми не можемо, на вашу думку, ініціювати такої допомоги?
Я думаю, що ми виходимо в даний момент з реальності. Ну, такої допомоги не буде. Ну, просто не буде і все. Ну, або вона може бути як, не знаю, як орли в володарі кілець, да? Тобто в той момент, коли здається, що все вже втрачено. Але в нас далеко не цей момент. В нас момент, коли ми не можемо перемогти. Але поки що нам дуже, дуже і дуже ефективно вдається не програвати, що досить непогано для війни з найбільшою країною у світі. І я не думаю, що... Ну, тобто, як буде виглядати, ну, така логіка, це буде сприйнято всіма як апріорі, ну, нездійсненна вимога, так? Як апріорі нездійсненне прохання, яке може призвести до дуже складних наслідків всередині. От я ж в Америці лікувався, в тому числі, я бачив, що там, ну, те, що у нас говорять про розкол суспільства, в нас порівняно з Сполученими Штатами, можна сказати, що воно взагалі немає розколу суспільства. Ніякого, ні по якій лінії. Абсолютно. Його, ну, фізично не існує, тому що там дуже важливі політичні уподобання, там вони принципово важливі дуже часто для спілкування там між друзями і всім іншим, і родинами в тому числі. І для американців, там тих самих, які є нашим ключовим союзником зараз, ідея послати своїх бійців воювати з Росією і потенційно отримати ядерну війну, тому що Путін абсолютно очевидно неадекватний, вона просто неприйнятна. І я не думаю, що, я думаю, що нам зараз треба в зовнішній політиці продовжувати зосереджуватись на реальних якихось цілях, Замість того, щоб ну, ганятися за тим, чого не буде, ну, принаймні, без якоїсь неймовірної катастрофи точно. Якщо буде катастрофа, то все може змінитись. Але тоді треба розуміти, що, ну, катастрофа – це має бути наша кров і наша велика кров. Мені б цього не хотілося, якщо чесно.
Ну, ми бачимо, що Кремль взяв курс на виснаження. Вони будуть виснажувати і атакувати, намагаючись відгризти там частину ще півдня, ці атаки на Одещину. Як ви це можете пояснити? Це жага схилити президента Зеленського до якихось перемовин, до якихось поступок, чи це якась жага, я не знаю, тиснути на наших союзників? Як ви вважаєте, на що вони розраховують, атакуючи Одещину?
Так і Одещину, і Миколаївщину, і Запоріжжя, і всі інші. Вони в якийсь момент почали переходити до, ну, я б це назвав економічним терором, так? Тобто те, що це вже не завжди атаки на інфраструктуру, це вже не завжди атаки на військові цілі, це вже просто атака на нашу економіку, тому що порівняно з їхньою економікою наша реально дуже слабка. Це факт. Росія набагато багатша держава, ніж ми. І санкції нанесли по ній дуже суттєвий удар, але не смертельний. Вона не планує помирати. А наша економіка тримається лише на, ну, фактично донорській крові, тобто на донорських грошах, так? І дефіцит бюджету у нас прям, ну, катастрофічний. І ми говоримо, ну, вже можна починати говорити про те, що Росія влаштовує економічний терор, щоб залишити Україну максимально бідною. Тому що, ну, росіяни ж, вони ж також адаптуються до цієї війни. І вони розуміють, що окей, вони знищили тут підприємство, <coughs> там підприємство і там підприємство на нашій території. Таким чином можна порахувати, що там наш бюджет там надрахувався там, умовно там 100 мільйонів гривень, я дуже грубо кажучи, на рік. І тепер ці 100 мільйонів гривень потрібно десь взяти ще у донорів. А ми зараз фактично все більше і більше і більше переходимо в ту стадію, коли ми починаємо битися реально за кожен долар іноземної допомоги. Це важко. І ну, росіяни це чудово розуміють. Ну, тобто, останнє, ну, коли вони будуть, ну, тут у нас не має бути жодних ілюзій до логіки росіян. Вони будуть намагатися робити все, щоб у разі що їхньої перемоги, що їхньої поразки, тут залишилося просто дике поле, вижжене. І останнє, до чого вони перейдуть, Коли будуть програвати, вони перейдуть до культурного терору. Тобто вони будуть бити по якихось наших духовних, культурних цінностях, по наших церквах, по, я не знаю, там, по наших якихось пам'ятниках, пам'ятках, не знаю, по могилі Тараса Шевченка, по чомусь такому, що для нас буде боляче. Тому що робити нам боляче і робити все для того, щоб ми звідси втекли або померли, це, в принципі, їхній модус операнді. Вони не ведуть цю війну для того, щоб підсилитись економічно. Їм це не потрібно. Ми порівняно з ними дуже бідна держава. Вони ведуть цю війну для того, щоб там поставити десь прапор на розвалинах і заселити ці території своїми, як це робили там в 18-19 сторіччі. Це їхня класика, вони не мислять інакше. Вони не почали мислити інакше з 18 сторіччя ні на йоту. Вони нічому не навчилися, вони не еволюціонували, вони не розуміють, що зараз на дворі не 18, а 21 вік. Просто не розуміють.
А як ви думаєте, війна, ця Росія буде продовжувати цю війну проти України, навіть якщо всі ці чутки, плітки і інсинуації щодо смерті Путіна виправдаються? Тобто війну буде вести хто?
Тут, розумієте, тут не можна прогнозувати. Ну, тобто тут занадто багато перемінних для того, щоб дати чітке рішення. Не факт. Ну, не факт. Ну, те, що при Путіні вони продовжать, це факт. Воювати до останнього. А от без нього все залежить від того, як вони там під ковдрою передеруться, хто прийде до влади і в якому стані буде економіка.
Юрій, а скажіть, будь ласка, от критерії завершення війни, тому що насправді я от скільки людей, стільки думок. Ну, для більшості з нас це повернення, деокупація всіх наших територій. А, до речі, і Зеленський, і Путін, вони ж кажуть про одне і те саме, повернення до кордонів 91-го, проте уява про ці кордони у Путіна це в Союзі, та, в наші всі ці території, а Зеленський каже про відновлення суверенітету на наших територіях. Скажіть, будь ласка, а якщо взяти до уваги те, що озвучує Арестович, це означає, що існує якийсь ще план про можливість зупинення чи заморозки конфлікту на тих кордонах, де ми зараз існуємо? Ви взагалі припускаєтеся такої думки, що це можливо?
Слухайте, я припускаюся думки, що можливо все. Ну, тобто, це, ну, тобто, ну, історія, вона знає безліч прикладів будь-чого. Вона знає приклади заморожування конфліктів. І всі ці конфлікти рано чи пізно розморожуються. Вона знає приклади перемовин, вона знає приклади поразок, вона знає приклади там капітуляцій.
Або завершення війни без капітуляції. Тобто статися може реально будь-що. Я б, чесно кажучи, якщо б там обирати ставки на щось, я б ставив реально на чорного лебедя, тому що чорні лебеді, тобто, ну, випадковості, так, вони на війні прилітають набагато частіше, ніж у мирному житті, і змінюють абсолютно все. Абсолютно. І це неможливо спрогнозувати, це неможливо передбачити, неможливо там передбачити стать, структуру цього чорного лебедя, да, коли він прилетить, неможливо. Тому я утримуюсь від прогнозів повністю. Єдине, що я хочу сказати, що для дуже-дуже багатьох людей, дуже багатьох людей, і в пікселі, і не в пікселі, ця війна ніколи не закінчиться. Тому що війна, вона не в юридичній формі, вона не в...
Ну,
Вона тут.
це світоглядна річ, насправді ця війна, це війна цивілізації, цивілізаційного вибору. Як ви ставитеся до думки про те, що наступний президент України нині перебуває в лавах Збройних сил?
З радістю.
<laughs> Ну та, тим більше, якщо ми говоримо про те, що ця війна надовго. Юрій Гудименко, дякую за можливість почути вашу точку зору, дякую також нашій аудиторії за увагу і довіру. Бережіть себе і до нових зустрічей.
До побачення.